Що спільного між сиром за тисячу доларів та якісно створеним фантастичним світом? Сьогодні на прикладі фільмів та ігор розберемося. Перш за все, вони не виникли за один день. Цінна пліснява на дорогому сирі формується певний час. І так само існує тип світів, що містять у собі оцю плісняву, цю цвіль, яка нашаровувалася протягом багатьох років і зрештою стала чимось унікальним. Автор відео проаналізував багато фентезі й sci-fi світів і побачив, що один із найкращих їх варіантів – це запліснявілі світи. Було багато варіантів перекладу, але я зупинився на дослівному. Пишіть в коментарях, який найкращий на вашу думку. Отже, ця пліснява – це те минуле, залишки якого збереглися у світі і надали йому нової форми. Такий світ працює ніби травна система. Зверніть увагу, я використав метафору перетравлення, а не занепаду. Занепад – це постапокаліптичний світ, де після Армагеддону все, що збереглося, доживає своє. А наш варіант не є чимось вмираючим, це живий організм, який живиться рештками минулого і народжує щось нове на основі цих попередніх. Світи студії Software, яка створила Dark Souls, якраз є таким типом. Там гниль пожирає як нації, так і самих богів, та водночас ці землі наповнені життям. Світ там є велетенською переробною станцією. Дані світи, звісно, не потребують у прямому значенні плісняви, хоча землі гри Elden Ring містять безліч грибів та моху, що осіли на руїнах старих будівель. Для свого розвитку ця живність потребує харчуватися кістками минулого. Історію в цій грі розповідає не лише персонаж, але й саме середовище. Блукаючи, ти можеш побачити зарослу мохом напівзруйновану статую якогось героя чи божества. Що більше досліджуєш світ, то більше шарів історії знаходиш. Бо, по суті, кожна руїна є історією. Базовий елемент сюжету – це зміна становища. Герой чогось навчився, щось утратив, здобув, в країні з'явився новий король, буря зламала міст. Таким чином, порожній п'єдестал, на якому немає статуї, а лише оброслий мохом підпис, може розповісти багато чого. Герой, якому тут поставили статую, вже не актуальний, світ його забув, або ж взагалі його подвиги стали для когось незручними і їх знищили. На розпродажі в Стімі я купив джедаї Полеглий Орден, і там у головного героя одне з умінь – це відчувати минуле предмета або локації. Це дуже класний спосіб розробників розповісти про світ. Якщо детально досліджувати мапу гри, можна натрапити на точки інтересу, в яких Кел дізнається щось нове. До прикладу, на планеті Зефо є покинуте поселення, яке окупувала імперія. На дверях деяких будинків можна побачити сліди від пострілів, що вже дає нам знати, чому це селище покинуте. Такі мовчазні деталі і занурюють у світ.
У цій грі взагалі чудово поєднано старі храми і побудовані в них бази імперії, які вже також заросли мохом. А чому це сталося? Можна догадатися по трупах штурмовиків, на броні яких видно сліди від кігтів. І це не є окремим діалогом у грі, ти це помічаєш, просто йдучи локацією. І таким чином сама архітектура розповідає історію. Те саме бачимо у Скайрімі. Ми часто задаємося запитанням, чому ця шикарна таверна закинута, або у пісні «Льоду й полум'я Мартіна» нам не до кінця зрозуміла істинна причина побудови стіни. Це ще одне, що робить крута світобудова, викликає запитання і поступово розкриває відповідь. В Elden Ring старий труп дракона нависає над ще старішою церквою. Ще десь велетенські кам'яні істоти повільно бредуть світом, несучи на спині дивні споруди, що обросли мохом так само, як і ноги цих істот. Легенда про Анга і тому така цікава. Там ми бачимо не просто залишки нещодавньої цивілізації, але й цивілізації, що існували задовго до неї. Згадайте храм повітря, у якому механіки облаштували свою базу. Там вийшов цілий стімпанк у фентезі святилищі. І такий мікс якраз показує світ живим. Він природньо змінюється, старе обростає новим. Або згадайте серію «Самотній Зуко», коли принц подорожує землями нації Землі, помітно наслідки війни. Це бойові диски, які маги використовували в бою. А тепер вони наполовину зариті в землю, виглядають ніби звична частина інтер'єру. І знову ж таки, нам про це не говорять напряму. Тут потрібна уважність читача, яка буде винагороджена. Раніше в одній серії ми бачили, як ці диски використовують в бою, а тепер бачимо ці ж предмети в землі, що вказує, що і тут колись була битва. Якщо читач був уважний, то вловить це і буде відчувати задоволення від деталей. Це явище можна назвати бургером, у якому є різні шари із сиру, котлети, салату. Так само і в наших історіях є шари, що розкривають світ глибше. Лише подивіться, скільки шарів у мульці «Час пригод», та мільйон епох змішані воєдино. Переглядаючи шоу, ти почуваєшся археологом, який вивчає кожну деталь у цій дивовижній і трішки дивній картині. Але просто накидати гори сміття то тут, то там буде недостатньо. Якісна світобудова показує, як залишки минулого формують теперішніх жителів. У Fallout чи Шаленому Максі цілі нації існують завдяки переробці та відкриттю старих технологій. Зазвичай такі історії відбуваються на нашій планеті в майбутньому, але бувають і більш фантастичні сеттинги, побудовані на сміттярях, на тих, хто живе за рахунок звалища. І в тому ж Elden Ring майже немає нових споруд, все клеїться на руїни, щось латають і так далі. А найкраще цей принцип зображений у далекій-далекій галактиці. Сама назва «Зоряні війни» вказує, що у цьому світі було безліч баталій, і майже кожна планета переповнена залишками цих сутичок, а таке явище не може не впливати на мешканців тих земель. Особливо оригінальна трилогія демонструє, що цей світ заснований на переробці та повторному використанні всього.
Кожна частинка технології виглядає, наче вона пройшла через руки не одного майстра. Навіть всіма любимий золотенький мішок з болтами був створений з мастила й палок, так би мовити. Енакін зібрав Сі три пі о з того, що знайшов. Весь побут жовтооких ліліпутів заснований на зборі сміття. Подивіться, Джава навіть мають власний сміттєвий монстр-трак. Все, що вони роблять, це подорожують Татуїном, збирають мотлох і переробляють його, ну або ж впарюють незнайомцям. Так само й на високотехнологічному імперському кораблі є сцена із залою зі сміттям. Світ тут має прямий вплив на персонажів, навіть без контексту все одно присутні відчуття довгої історії. Та в той час, як руїни можуть розповідати аудиторії цікаву історію, самі персонажі можуть просто не цілком розуміти це середовище, яке їх оточує. До прикладу, якщо це жителі умовного середньовіччя, що оселилися на руїнах Атлантиди, вони не зрозуміють всього навколо. Ми то, як читачі, знаємо, що таке літак, а фермер одинадцятого століття ні. Сміттярі не знають всього контексту, що стоїть за тим мотлохом, який вони збирають. А так можна і Ктулху випадково у світ випустити. Необізнаність або викривлене розуміння минулого може стати гарним сюжетним інструментом. Запліснявілий світ має силу фізично показати занепад ідей та принципів. В Elden Ring перстень є фізичним маніфестом порядку у світі, але з часом одне божество руйнує цей порядок, розбиває перстень. І тепер ми бачимо світ гри, розбитий на землі, населені міні-божествами, кожне з яких готове жертвувати своїми принципами і навіть тілами заради здобуття могутності. Дракон витягує меч із власних нутрощів, титан жертвує ногою. Немає нічого, чим було б шкода пожертвувати заради можливостей урвати побільший кусок влади. І поки ці боги поступово вмирають та гниють, те саме стається з принципами, які вони представляли. І згодом статуї забутих наповнюють землю. Своїми мегалітами відомий володар перснів. Толкін створював Середзем'я, щоб воно виглядало ніби старий сувій. Про деякі пам'ятки не сказав нічого, вони просто існують, ніби сторінка з їх описом стерлася чи зотліла. Будь-який світ такого типу матиме руїни й закинуті локації, так, але питання наступне: чому вони закинуті, що породило ці руїни і яке до них ставлення? Це теж важливі аспекти. У серії Зельда ігор руйнування королівства Хайрул показано як щось цілком жахливе. Це був край доброти і процвітання, і тому всі руїни описані як щось неприйнятне, негативне, страшне і неприємне. В іншому краю цього світу є подряпана фортеця, яку так і не змогли захопити. По зовнішньому вигляду помітно, що була битва, але менш очевидним є причина самої битви. Та в будь-якому випадку фортеця згодом і так занепала, хоча й була дуже могутньою.
Бо бачимо, що вона вже не заселена. І це означає, що навіть найзахищеніше місце теж не застраховане від занепаду. Зазвичай ми якраз бачимо руїни саме високорозвинених культур. Це теж важливий меседж, який передає даний тип світобудови. Ніщо не вічне. Немає такої технології, яку не здолав би час. Важко не задуматися, що жителі величних імперій гадали, що їхній спосіб життя – це висота і краще вже не стане. І це ж відчуття виникає, коли проходиш повз гігантські закам'янілості якогось титана із Elden Ring. Він пожертвував усім, здобув таку силу, але все одно згодом загинув. І тепер від його могутності залишився лише каркас, оброслий мохом. В науковій фантастиці це зображено у формі закинутих космічних станцій або інших величних об'єктів. Наприклад, у Зоряній брамі єгипетські піраміди на планеті Земля є посадовими майданчиками для кораблів-прибульців, які вони закинули після того, як перестали тусуватись на нашій планеті. У іграх серії Halo і Mass Effect людська раса планує освоїти закинуті споруди інших істот та підкрутити їх для свого використання, щоби стати могутнішими. Але чомусь ці структури були закинуті, чи не так? І згодом бачимо чому, бо его і бажання могутності почало вести людей тим же шляхом, яким ішли попередні власники закинутих технологій. Можливо, під час перегляду у вас виникло відчуття чогось знайомого, а це тому, що наша планета, по суті, теж має запліснявілу світобудову. Подумайте, скільки сучасних міст побудовані на фундаменті древніх. Або згадайте мільйони шарів, на яких стоїть Лондон. Під ним можна прокопати пару метрів вниз і з великим шансом знайдете скелет. Земля наскрізь пронизана цим ехо минулого. Піраміди, колізей, старовинні храми – усе свідчить про безліч культур, що були до нас. Тому якщо вам не вистачає натхнення, використовуйте нашу домівку як його джерело. Просто пройдіться поверхнею землі в програмі від Гугла, або ж самі вийдіть на вулицю, сходіть в ліс і хоч щось цікаве побачите. Те саме з іншими пунктами відео. У нас були і імперії, що розпалися, цивілізації, які ми досі до кінця не розуміємо, навіть міні-Армагеддон у формі вулкану в Помпеях, що засипав попелом ціле місто, перетворивши його на ідеальну локацію для відеогри чи фентезі-книги. А піраміди як були побудовані, га? Як бачите, світи, що ми сьогодні оглядали, є такими реалістичними, бо нагадують наш власний. Тож знаходьте побільше прикладів і пишіть хороші історії.